Дмитро Микиша, народний депутат України, сьогодні тут. Міжфракційне об'єднання «Розумна політика». Вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Дмитре, ну окрім того, що всі сьогодні обмінюються враженнями від вишиванок, всі ще стежать за інфопростором, за телеграм-каналами, тому що прикута увага до того, що відбувається в Туреччині. Це значить стамбульські перемовини, які чи то ніяк не почнуться, чи то, може, взагалі вже не почнуться. Поки що станом на зараз ми маємо лише заяви, які прозвучали. Заяви президента Зеленського, який сказав: «Я тут». Це неповага, що такий рівень делегації російської, що Путін не приїхав. Є заяви Трампа, який каже: «Я не розчарований російською делегацією, я просто їх не знаю». І ну ясно, що Путін не приїхав, каже, мене ж там нема, чоб він туди їхав. Ну і є заяви російської делегації, які говорять, ми готові до обговорення. Значить, починаємо там з тих стамбульських, які були в 22-му році і тому подібне. Ну от остання заява Мединського, який каже, готові до обговорення відновлення ходу стамбульських перемовин, готові до можливих компромісів і їх обговорення. Мединський – це помічник президента Російської Федерації. Чи покладаєте ви якісь надії на ці перемовини? Чи очікувати нам, що ну, нам вдасться з мертвої точки зрушити?
Постійно повторюю, що в першу чергу звертаюся до народу України, будь ласка, ніякого дива від цих перемовин і найближчих не очікуйте. По-перше, що треба необхідно розуміти, що навіть би якби Путін би приїхав би, то ні до чого не домовились би. Поясню дуже просто. Президенти збираються і щось підписують, чи щось там, скажімо так, фіксують тільки після того, як проговорили, пропрацювали дуже багато часу і на щось вийшли і узгодили робочі групи. І тільки в кінці цього, скажімо так, шляху збираються перші обличчя, очільники відповідних держав для того, щоб зафіксувати те, що було напрацьовано. Що було напрацьовано до цього? Тільки заяви між один одним в засобах масової інформації, міжнародній мережі. Що? Звісно, що це, дивіться, треба розуміти певні речі. Перше, теза номер один. Володимир Зеленський поїхав в Стамбул для того, щоб виставити, скажімо так, Путіна недоговороспособним, і що Росія, і що є де-факто відбувається насправді, що вона не хоче ніяких перемовин, не хоче ніякого миру, вона буде продовжувати воювати як мінімум до кінця цього року. І це всі це усвідомлюють, давайте будемо відверті. Всі це усвідомлюють, ці політики, вони все розуміють. Але глобальна, геополітична, інформаційна така війна і гра, вона продовжується і досі.
А для чого, якщо всі це усвідомлюють, всі, ну, я підозрюю, знали наперед, що Путін не приїде, Навіть попри те, що Ердоган нібито його, ну так, готовий був прийняти. Країна НАТО, до речі, було би для Путіна, мабуть, ну так, показово приїхати в країну НАТО там і засвітитися, але тим не менш. Те, що Трамп не приїде, ну теж, очевидно, всі знали. Для чого ця така гра на публіку і оці па?
Знову ж, це така геополітична, дипломатична гра, в якій можна назвати такі шахи, в якій кожен ставить свою наступну фігуру для того, щоб поставити в незручне становище і вийти, зрештою, до шаха, потім і до мату.
Угу.
Да? Якраз в цій геополітичній грі фактично крок був зроблений українським президентом. Путін постійно проговорить, що він готовий до миру, готовий домовлятися, там хтось не хоче. Так от он я.
Угу.
Давай зберемось, нейтральна територія, тобі підходить Туреччина, мені підходить Туреччина. Приїжджай, будемо розмовляти. Всі ж усвідомлюють, що цього не відбудеться. Але якщо ти говориш, то давай відповідай за свої слова. А ще одна історія, що необхідно розуміти. Наші західні партнери все одно, вони, кожен представляє свій абсолютно інтерес. Тобто захищає свою країну, інтереси своєї країни. А це також треба усвідомлювати, не добре чи погано, воно так і є. І, звичайно, так чи інакше ссоритись з Російською Федерацією не дуже хочеться. І, звісно, оці всі відкладання, розтягнення цієї, знаєте, тягамотіна, оце все, і так далі, тягнути все це далі, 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 вони намагаються якомога більше, тому що, ну, нащо прямий конфлікт з Російською Федерацією? Коли ти робиш отакі от дипломатичні кроки, коли ти фактично ставиш їх незручне становище, бо їм нікуди буде діватися, то це таки, скажімо, невеличка перемога, маленька дипломатична перемога України в тому, щоб змушувати наших західних партнерів також діяти. Це і зброя, це і гроші, і в першу чергу, звісно, економічні санкції, які можна посилювати, і в другу чергу виконувати ті санкції, які вже були. І це якраз змушення до цих дій. Що тобі необхідно робити? Одна зі сторін, яка постійно, по-перше, агресор, це очевидно, але дипломатично граючи і перевертаючи все на голову, пояснюючи, що ні, насправді ми хочемо миру. Ось як він хоче миру. Все, наявно, нікуди вже не дінешся. І це якраз той крок, який є. Що робить Російська Федерація у відповідь? Російська Федерація говорить, нам взагалі ця гра не цікава. Вони фактично, знаєте, не або-або, вони намагаються перевернути цю дошку якраз шахматну і говорять про те, що ми взагалі поза цим контекстом ваших ігор.
Ми говоримо, що ця війна вами спровокована, це ви почали, ми начебто захищаємось, начебто які є першопричини і так далі, тому подібне. І тому ми повертаємось на 22-й рік, коли ми були змушені це почати, але готові були прийти до якогось миру. Абсолютна діч, яка з реальністю має зовсім опосередковане відношення. Орвелл 1984 і Хакслі «Дивний світ» прямо в дії Російської Федерації виконанні, але воно продовжує діяти, і вони продовжують грати цю гру. Саме тому такий склад делегації, саме тому вони продовжують наголошувати і наполягати на тому, що було у 22-му році, і не збираються відходити. Вони так в цю гру будуть грати до кінця 22-го.